А тут капельки, то потім трошки стече, буде краще видно. Ну, капот в гарному стані. Тут у нас скольчики є у крилу. Далі йдемо. Тут такий моментик, амортизатор сухий, так, тут воно все пофарбоване, чорне. Далі йдемо. Так, так, скло у нас з підігрівом. Ну, по капоту сколів не видно, того що цей автомобіль, сейф, нормально. По зазорчикам виглядає. Фари в нас без висічки, трошки такі підзапотівші, трошки мутнуваті, але я думаю, як полірнути і покрити пленкою, буде трошки краще. Так, тут у нас оригінал Mitsubishi, кріплення у нас ціленькі. Так, поверхнева корозія по цьому на стиках. Тут у нас не крутилося. Так, кріплення ціле, кріплення ціле. Наліпки оригінальні. Так, да, фара така сама. Стане як там там. Так, далі тут у нас крило у нас совалося. Тут болтики непонятні. Так на фото вони грязні такі. Ну, по шайбі ніби нормально виглядає. Тут болтики теж нормальні. Так, тут все ціленьке. Силова частина теж у нас без зауважень. Виглядає нормально. Тут у нас попередку теж вроді нічого. Радіатори у нас не вибиті. Інтеркулер не вибитий. Непогано. У нас оригінал. Тут оригінал. Тут на дверці такий момент. Тут наліпка заводська. Так, тут на порожику є такі от моментики. Далі йдемо. Двері тут. Тут в такому стані. Салон у нас кожа. Такі моменти, воно не фарбоване. Сідушка не просижена. Кремінець у нас є він. Так, опа. дев'ять, дев'ятий рік.
Дев'ятий. Таке. Так, підігріви у нас є. Куліса в такому стані, сидіння. Там карта така царапка є. Панель в непоганому стані. Кермо у нас фарбоване. Па-па-па. Так, по цій карті то я водою. Кнопки в гарному стані. Пластик не дуже вже зачуханий. Так, ця дверка у нас вже не крутилась, не крутилась. Стан робочий. Так, по цій карті теж є такі потертості, в цілому непогано. Так, тут по пластику все гарно. Все гарно, не вибито. Ззаді другий ряд. Сидіння виглядають гарно. Потолок у нас також виглядає гарно. Тут і там. Так, тут у нас полік гарненький, тут де не прикрито, теж не, не дуже затаскано. Сидіння ззаду не пошкоджені. Гарненькі. Так, задня ляда у нас нема слідів відвертання. Тут так само гарненько. Тут точечка заводська присутня, вироботка заводська сова присутня. Тут все гарно. Ліхтарі у нас. То схоже на оригінал. Виглядають гарно. Так. Також. Тут щось замазано якимось солідолом. Це таке витриться. Такі пошкодження по пластику є дрібні. Тут так само. Кришка зверху. Ось має такі моменти. Так, сфокусуйся. Оп. Тут так само. Ну, трошки поюзано. Так. Так. Позаду у нас отак. Так багажник. Тут скло у нас так само без дати. Дверка відкрилась. Все гарненько. Так, тут по кромці. Герметик по кутку. Все нормально. Так, тут зараз розкладати не буду. Отак. Чикс. Все виглядає гарно. Болото просто не страшно.
Так, права задня дверка. Карта виглядає непогано. Так само є дрібні потертості по пластику. Тут не вибито. То обично буває. Ущільнювач гарний. Сидіння у нас ззаді не покоцане. Тут так само виглядає гарно. Складання працює. Так, ну по полу таке у нас. В принципі, нормальна машинка. Так, тут по болтах вони у нас не фарбовані, але не схоже, що вони крутилися чи ще щось. В цілому виглядають нормально. Так, кромки дверей. Тут є така історія починається. Обробити, підкапати. Яка там я щось не звернув увагу. Так, по цій дверці у нас все нормально. Кромка рівненька, гарненька. Так, по цій дверці на кутку так само. Ну, внизу по герметику теж нормально. Тут у нас не схоже щось крутилося. Виглядає дверка. Ці болти виглядають нормально. По порогу тут у нас така історія. Так, тут по таке сидіння не фарбоване, виглядає нормально, як на свій вік. Так, тут у нас все нормально. По пластику тут таке трошки зачухане. Ось така історія. Куліса. В такому стані. Так, диск гальмівний у нас практично без вироботки. Під заміну, в принципі. Так, у нас резина є одинадцять двадцять один. Протектор хороший. Зауважень немає. Диск. Вже у нас без зауважень. Цей диск має такий момент. Такий, ну, не фарбований. Так само. В поганому стані, в принципі. Так, тут колодки кращі, диск теж кращий. Гальмівний.
Так, а, тут так само по лаку. Кажу, по лаку, по фарбі. Ну, таке це відновлюється, це не є щось там страшне. Тут локер у нас побитий. Ось. Чомусь. Так, бампер тут тріснутий. Тут тріснутий, тут чухнутий. Такі. Повертаємося до того. Понизу все гарно, туманка на місці. Не люфтить, не бовтає. Трошки висічене це фарбування, але в цілому непогано. Така коцка. Так, тут кліпси нема. Так, передній лівий диск кольосний. Так само колодки менше половини. І цей диск колісний в гарному стані ніби. Так. Без зауважень. По резині так само одинадцять двадцять один. Протектор. Протектор гарний. Так, дату виготовлення зараз знайдемо. одинадцять двадцять один. Всі колеса одного року. Так, тут таке диск в непоганому стані. Тут таке по фарбі. І колодка. Отак. Так. Їдемо далі. Фаркоп у нас присутній. Понизу. Тут все змальоване чорною фарбою. Вже тут. Так, глушак у нас в такому стані. Так, кіт. Не мішай. Вихлоп. Такий. Що там видно, не видно. Так, холодний запуск. Туманки світить гарно. Трошки помутнівши. Салон хороший. Він геть як трактор, да.
Ну, вони всі так роблять.
Я ж думаю, звичайно.
І воно ще порівняно тихіше робить, як той, як е, японський той трактор, той, той, той взагалі. Так само той про, про, прокручує. Воно таке таке японське.
Поїхали так. Тут у нас притоптано.
Угу, так, добренько. Тут все нормально, непогано. Так. Так, поворот працює. Працює. Дальній чи ближній. Добре. Цей поворотник також працює. Нема питань взагалі. Так, тут у нас є моментик. Звідки воно підтікає? Не теплообмінник десь. Коротше, не видно. Дуже мокро. Тут вон каплі висять. Тут по полосях добре, сухенько. По тій полосі теж сухенько. Там он пильник. Тут пильник зліз, чули? Ну, тут воно все помальовано. Трохи низька яма, так. Там у нас... Тут у нас по сальнику, по редуктору все сухо. Тут сухо, тут сухо. Пильники цілі. Розвальні болти. В принципі, може навіть відкрутяться. Ну, чесно, не сильно заржавілі. Так, тут вихлоп січе він звідси во. Його вже варили, але його треба заварити знову.
Він такий приїхав, я його не... Ще ти не знаю, сука, масло.
Так, тут по порогу. Так, підвісний у нас. Люфт. Та люфт нормальний, питай.
Нормально, сам така такий, що робить.
А Санта-Фе.
Це фарант.
Так, там воно непонятно. Так, той пильник нормальний. Так. Тут пильник нормальний. Ну, по мотору там непонятно, звідки воно тече. Коробка у нас. Такі герметики є. Тут воно так само. Не поїхали. Так, тут подушка у нас старенька. Тут у нас по інтеркулеру. Наче нема питань, там так само. Вентиль.